Вітаю вас на моєму каналі! Сьогодні ми поговоримо на тему «Географія як наука про Землю. Чому необхідно вивчати географію?» Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Хто з нас не мріяв про далекі країни та пригоди разом із книжковими героями? Чи траплялось вам уявляти себе відважним першовідкривачем незвіданих земель, продираючись звивистими стежинами у лісі? На уроках географії на вас очікують захопливі подорожі, дивовижні відкриття, цікаві ігри. Поміркуйте, які асоціації у вас викликає слово географія. Це і подорожі, країни та їх столиці, населення, вулкани, материки, моря і океани, погода, річки і озера. Розглянь зображення шести природничих наук. Яке з них відповідає географії? Поясніть свій вибір. Географія – одна з найдавніших наук. Назву їй дав Ератосфен понад 2200 років тому. До речі, Ератосфен був не тільки географом, а й математиком, астрономом і навіть поетом. Слово «географія» в перекладі з грецької мови означає землеопис. Гео – земля, графо – пишу. Географія – це наука про землю, її природу, населення та його господарську діяльність, про взаємодію людей і природи. Географія досліджує поверхню землі, материки й океани, острови та моря, річки, країни, вулкани, ґрунти, рельєф тощо. Географи вивчають не лише природні об'єкти та явища, а й те, що створено в результаті діяльності людини – населені пункти, транспортне сполучення, підприємства. Розгляньте фізичну карту України у шкільному атласі. Наведіть приклади географічних об'єктів.
Поміркуйте, чому потрібно вивчати географію. Патрімоніто – кумедний чоловічок, який є символом молодіжного руху з вивчення об'єктів культурної і природної спадщини. Географія поділяється на фізичну, яка вивчає природу, поверхні, природні закономірності, економічну – вивчає господарство різних країн і регіонів, і соціальна – вивчає життя людей, їх зайнятість, побут і відпочинок. Картографія – це наука про створення та використання географічних карт. Досить молода її галузь – комп'ютерна або цифрова картографія, яка займається комп'ютерною обробкою цифрових просторових даних. Ще одна дисципліна на списку географії та високих технологій – створення ГІС – географічних інформаційних систем. Здійсни віртуальну мандрівку, що включає географічні об'єкти, які ви вивчали раніше, з використанням веб-ресурсів. Прочитайте географічні науки та дізнайтеся, що вивчають такі науки, 6 за вибором. Поміркуйте, якби вам довелося обирати науку з попереднього завдання, яку б з них ви обрали і чому? Створіть модель дерево географії, підпишіть на ній назви географічних дисциплін, обґрунтуйте обраний вами принцип їх розміщення. Перевірте виконане завдання. Географи – це учені, які вивчають природу Землі та людське суспільство. У минулі часи вони здебільшого описували свої спостереження. Сьогодні ж основна їхня діяльність – це пояснення тих чи інших процесів та явищ, виявлення їх причин та складання прогнозів на майбутнє. Прогноз з грецької мови передбачення – це передбачення розвитку різних процесів і явищ у природі й суспільстві.
Географи ведуть спостереження та контроль за станом навколишнього середовища. Це необхідно для прогнозування змін природи як на окремих територіях, так і на Землі в цілому. Основні питання, над якими працює сучасна географічна наука – чому, від чого, як. Спробуйте скласти запитання про природу свого населеного пункту, які розпочиналися б зі слів чому, від чого, як, що буде, якщо. Географічну науку неможливо собі уявити без карти. У будь-якій галузі географу доводиться мати справу з картами, складати і правильно їх читати та орієнтуватися за ними. Найбільшою книгою Землі є географічний атлас, виданий у XVII столітті. Товщина його 2 метри, ширина 1 метр, вага 175 кг. Зберігається він у Берлінській державній бібліотеці. Ознайомтесь з якостями, які притаманні географу. Назвіть ті з них, які характерні для вас. Бажання досліджувати нове, хороша пам'ять, спостережливість, орієнтування на місцевості, фізична витривалість, любов до батьківщини рідного краю, аналітичний розум, допитливість, логічне мислення. Поміркуйте, чи потрібно вивчати й досліджувати території, на яких ніхто не проживає, наприклад, Антарктиду, пустелі, високогірні райони. Вивчення географії формує цілісне розуміння Землі. Ті, хто вивчає географію, легко пояснюють усі процеси та явища, що відбуваються на нашій планеті. Наприклад, зміна клімату, глобальне потепління, опустелювання, проблеми збереження стану водних ресурсів, ґрунтів, забруднення повітря тощо. Поміркуйте, де застосовують знання з географії. Намалюйте емблему сучасної науки географії. Обґрунтуйте символи, що ви застосували для створення емблеми. А тепер оцініть свою діяльність на уроці. Доповніть речення. Сьогодні я дізнався, дізналася. Було складно, було цікаво, мені захотілося.
Домашнє завдання – опрацювати параграф 1, створити сенкан словом географія. Бажаю успіхів у виконанні. До побачення!